У магазині «Делюкс» діє дисконтно-бонусна система, яка дозволяє не тільки накопичувати кошти, а й отримувати навіть подарунки. От я тримаю в руці картку дисконтну «Мастер-клуб», за якою, придбавши яку, можна в інших магазинах отримати різні запчастини. От, і, наприклад, Омакс-центр, Візаж, так? Да?
Ну, то це не тільки запчастини, да.
Валера, декоратор, і все, всі, будь-який матеріал, да?
Омакс, Візаж, паркет, да.
Світ Саун, Стоп-транзит, Євротоп, ну і в інших. Так що, будь ласка, заходьте, таку, беріть таку собі дисконтну картку, а ми вам даруємо побрехенечки.
Заходьте і дивіться.
Ну, шикарные машины — это блондинки, а блондинки — это анекдоты. Значит, две блондинки разговаривают, одна вторая говорит, представляешь, говорит, я вчера так удачно на бордюрчик наехала, заодно и четыре колеса поменяла.
Останавливает гаишник водителя, а тот в дрободан пьяный. Так смотрит на гаишника и говорит: все, попался. Гаишник: а спорим на сто долларов, что не попался?
Це вічна тема, вічна тема, п'яний сидить на, на тротуарі, так підходить міліціонер, ти що тут робиш? Що ти тут? Додому хочу. Ну так бери таксі, їдь. Не, земля крутиться, ну то й що з того? Чекаю, поки мій дім до мене під'їде.
А эта блондинка в больнице говорит, доктор, я хочу его видеть, я хочу его, можно я его вижу? Нет, нельзя, вы что? А что у него? У него шесть переломов, удар об шибы и, главное, большой нервный срыв. Доктор, я только спросить у него хочу, только спросить, я сдала права на вождение или нет?
Останавливает гаишник бетономешалку и задает вопрос: что везешь? Бетон. Не понял. Бетон мешаю. Кому мешаешь? Никому не мешаю. Машина такая. Какая машина? Цементовоз. А, наша спецмашина, проезжай.
Марина б ніколи Сергієві не вибачила його зраду, але все зіпсувала нова машина «Тойота». Ну що ж, акумулятори, диски, шини, все це новий магазин «Делюкс», вулиця Перемоги, вісімнадцять А у Житомирі. От, і побрехеньки теж звідси.
Жіночка похваляється: ми з моїм чоловіком дивимося чемпіонат світу з футболу разом. І я вже вивчила чотири його улюблені команди, які Аргентина, Уругвай, дай газету, подай пиво.
Оце так, ти будеш декан у нас, ти студент. Їдуть декан і студент на, на кораблі по морю, раптом корабель розбився, їх викинули на е, острів до людожерів. Привели їх до їхнього вождя і кажуть, що з ними робити? Він каже, так, оцього студента напоїти, нагодувати, спать покласти. А з деканом я ще розберуся про своє розподілення. <laughs>
Оце ми гуляємо чудовими цими відділами цього чудового магазину, наче у пісні. По отделам ми пройдемся і, конечно, улыбнемся. А в мене вірш. Кожен день нас роздягає інфляція. Ми тепер найсексуальніша нація.
Оце, якщо я вже професор, то вже <clears throat> побрехенька для мого колеги-студента. Любі друзі, груди е, Брітні Спірс, гола Памела Андерсон. Які тільки перешкоди не стоять на вашому шляху до пошуку курсової.
Ну, а це мужик, е, значить, е, там біля пральної машини, а дружина на кухні. Він каже: Люба, скажи, що, що тут, каже, включати в цій машині, яке, значить, що там таке? Каже, подивись, що на майці написано. Він каже, Шахтар чемпіон. Ось, лі- ліхтарики, фари, повороти, ліхтарики освітлюють, освітлюють дорогу життя, і все це в магазині «Делюкс». От, давай, освітлюй дорогу життя.
Ага. Двоє друзей вибирають ліхтарики, ну, після вчорашнього дня. Один каже: слухай, а що може бути хуже п'ятниці тринадцятого? А другий каже: понеділок. Що, теж тринадцятого? Ні, любий.
Юні скаути теж люблять ліхтарики. Я думаю, що вони теж сюди заходять, беруть ліхтарики. Так от, юні е, скаути о, стверджують, що в одного голуба може влізти півтора відра зерна. Якщо постараються.
Ну, це значить, стоїть знову ж таки п'яний, стоїть, міліціонер підходить, що ти тут стоїш, що трамвая жду. Якого трамвая? Тут і, і рейок то немає. Що, і рейки не проклали? Коли ж я додому попаду? Ми продовжуємо засідання жарт-клубу «Побрехеньки» у магазині «Делюкс», вулиця Перемоги, вісімнадцять А. І от треба сказати про те, що у цьому магазині діє такий стіл замовлень. Замовлення вам до-, доставлять упродовж однієї доби. Ось так. От. А ми вам впродовж, ну зараз однієї секунди доставимо побрехеньку.
Хорошо. Итак, звонок. Алло, здравствуйте. Это страховое общество? Да. Застрахуйте, пожалуйста, мое правое переднее колесо. Говорит, как, а все остальное? А все остальное уже украли.
Пьяный гаишник останавливает водителя и долго его допрашивает, потом говорит: ну пятый раз тебя, мужик, спрашиваю, что у тебя из машины сыпется? Товарищ лейтенант, пятый раз вам отвечаю, зима, гололед, посыпаю.
Відвідувач в пивбарі відзиває офіціанта, каже, слухайте, що ви мені півбокала пива, а це півбокала піни налили, що таке? А що таке, а що? І вчора ви повний наливали мені, а де ви вчора сиділи? Біля вікна. А, клієнтам біля вікна ми наливаємо повні, бо це реклама. Так, обвинувачений, скажіть, чому ви вчора вкрали легкового автомобіля? Ну, я дуже на роботу поспішав, розумієте? Так чому ви не поїхали на автобусі? А в мене немає таких прав, щоб на автобусі їздити.
Каже, кума, чого ти такий злий сьогодні? Та розумієш, три курки пропало. Питав у сусіда, він клянеться, божиться, що він вегетаріанець. Ну а ти що? А я сказав, що якщо він буде питати про свою дружину і про мене, я йому скажу, що я євнух. <laughs>
Оце вчора начитався Карнегі і вирішив, що наступний день буду починати з посмішки. Оце всю першу половину дня всім на роботі посміхався. Секретарші посміхався, начальнику посміхався, вони мені посміхались. А в обід начальник прийшов і сказав, ще раз накурений прийдеш на роботу, вижену.
Це в англійській тюрмі, у камері. Один одному: сер, скільки вам дали? П'ятнадцять, сер. А вам, вибачте, сер, скільки дали? Той каже, десять. Тоді вам треба, мабуть, ближче до дверей розміститися, бо вам раніше виходити.